Всім привіт! Вітаю на каналі Unpack Zone. Давно не було відео з розпакування товарів з Aliexpress або Temu, тому маю декілька для вас товарів невеличких. Ціни десь до трьох-чотирьох євро. Зараз покажу, що там приїхало. Перший — це набір для очистки клавіатури, наушників. Ось такий то, в принципі, зручно мати, у кого є комп'ютер. Є сама щітка, висовується. Ось така ось у нас, наприклад, клавіатура. Вона навіть пил є, можна почистити вже. Також тут є додаткові аксесуари, це для того, щоб діставати клавіші, кого зйомні. Типу такого типу. От дістаєте, чистите все, то досить зручно. Хто любитель поїсти біля комп'ютера або ще щось. Також є маленький спреєр, баночка. Заливаєте сюди рідину для очистки екранів. І ось тут є така спеціальна поверхня для очистки телефона, планшета. І також останнє — це досить зручна штука для очистки навушників безпровідних. Наприклад, в мене є AirPods. Я їх ношу в штанах, то вони завжди покриваються пилюкою. Тут є така штука для очистки, воно, в принципі, все знімається. Тут є гостра для очистки самих навушників. Тут цікава річ. Як на мене, то must have. Так, наступний товар — це маркер для інтер'єру. У кого чорний салон, замальовувати потертості. Типу на магнітолі, на кнопках склопідіймача. Не знаю, скільки він стійкий, думаю, краще буде, ніж звичайний чорний маркер. Я їх хочу протестую на своїй машині. Також є, може, пил назбирався, ось такий тримач для телефону, наприклад, теж на стіл ставити. Ось так ставити, зручно виглядає. Тут прорезинена поверхня м'яка. Треба дивитися, що воно достатньо потужно, щоб витримати телефон, типу як Galaxy S двадцять п'ять, щось важче. Але, в принципі, там має витримувати під, ну, під різними кутами можете регулювати. Тут алюміній, теж недорого коштував. Я всі товари виставлю в себе в телеграм-каналі. Наступне — це ось така от відкривачка для вина. Для пляшок вина помпова. Ось так вона виглядає. Цікава річ, ще таку не зустрічав. Ось тут є типу така голка. Ви її накручуєте сюди, отвір є.
Як насос автомобільний накачуєте. Я ще не тестував його, але цікаво буде перевірити. Ну, ось тут на магнітах. Отак ставиться, примагнічується і можна навіть транспортувати, кудись вести себе на відпочинок. Ось так воно виглядає. Захист від дітей є. Наступний це такий досить великий девайс для очистки ворсу на одягу. Я очікував, що він буде трохи менший. Досить, досить великий. Так він виглядає. Ось моя рука, то він досить великий, не дуже компактний, як на мене. Тут є зарядка Type-C, кнопка включення. То, то без кришки, мені здалося, що там є кришка захисна. Знаю, схоже. Насправді не був розряджений. Оця кришка була не затягнута, я так зрозумів, воно, типу, спрацювало як зміж безпеки, воно не включалося. Ось так воно увімкнене. сімдесят сім відсотків батареї, тобто тут є індикатор заряду. Тут лезо, в принципі, виглядає добре так. Не компактний десь з собою брати, але я думаю, він потужний для того, щоб почистити одяг від ворсинок. Ось непогана річ. Черговий тримач для автомобіля ось такого типу. Бачив пару відео, досить цікаво. Приліпляєте на будь-яку поверхню в автомобілі, де вам зручно. Потім берете саму ту штуку, вона тут таким чином фіксується. Ставите цю штуку, наприклад, ось так. І воно блокується і не заблокувалося. Працює воно ось так. Притискаєте, затягуєте цю. І ось воно тримається. Тобто вправо це відкрити і вліво це затягнути. В комплекті ось так само є два диски йдуть магнітні, які чіпляєте на свій телефон. Цей тримач мені вийшов бонусом там за один цент, але він коштує в районі двох-трьох євро. Ще ось такий от годинник на стіну.
Так він виглядає, цифровий годинник. Тут же йде в комплекті з батарейкою, яку я зараз дістану, покажу вам. Тут ззаду йде налаштування, він магнітний, можна на магніт чіпляти або там на цвях, на болт. Тут є режими, також він показує температуру в кімнаті, рівень зволоження. Все повністю регулюється, досить цікаво виглядає. Тут захисна плівочка в комплекті також. Ось зараз в кімнаті вісімнадцять градусів, але я думаю, він бреше, тому що треба ще, щоб він налаштувався після того, як я зняв батарейку. Наприклад, дванадцята година. Так, всі годинках треба затиснути кнопку, потримати. Ну, ось такий годинник, кого зацікавить, також можете знайти в моєму телеграм-каналі. І останній це, останній товар це вже з Temu. Ось такий от набір для екстрений, для екстреного відкривання автомобіля. Якщо забули ключ в автомобілі, або, наприклад, автомобіль закрився увімкнений з ключем, таке буває, в мене, в моєму випадку було два рази. І це коштувало мені перший раз сімсот гривень, другий тисячу гривень. Тому тут в комплекті ось такі лопатки, для того, щоб безпечно підчепити зверху дверку, зробити отвір. Помпа для накачування двох розмірів, більший, менший. Також така от пластикова лопатка з міцного пластику. І сам гачок. Він типу телескопічний, збільшується, для того, щоб підчепити дверну ручку. Ось тут є інструкція, як вона виглядає. Car Emergency. В принципі, досить добре мати. Тут є вся інструкція, як вона виглядає. Ось ця ось червона лопатка для того, щоб підчіпляти. Помпа. Ось інструкція, все показано. І вона використовується не тільки для того, щоб дістати ключ, відкрити автомобіль без ключа. Також, якщо, наприклад, ключ впав в решітку каналізації або застряг якийсь предмет на дереві, типу як цей от повітряний змій, то теж для автомобіліста, мені здається, must have. Воно не таке дорого, але для таких неуважних, як я, досить добре мати. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний за підтримку каналу.